Зараз багато говорять про членство в НАТО у нас через те, що з менталітетом Центральної і Східної Європи 90-х років, які бігли в НАТО під парасольку. Вони бігли під парасольку, під п'яту статтю, щоб там їх захистили. Україна не в тому стані зараз бігти по парасольку, бо нас там ніхто не захистить. Ми маємо самі себе захищати. Але НАТО має теж розуміти, що Україна може бути чудовим партнером, таким асоційованим, як завгодно, на найближчі там 5-10 років, саме з точки зору, щоб ми зберегли свою гнучкість, тому що коли ми попадаємо в НАТО, ми втрачаємо гнучкість. Гнучкість в креативі, гнучкість в трансформації, гнучкість в менеджменті. Тому що ми змушені будемо заходити в стандарти НАТО і так по колії, там, умовно говорячи, йти. Те, що ми не є членами НАТО, дає нам можливість дуже широких маневрів, вивченні способів, методів війни, процедур.
Наприклад, зайти в Курську область.
Зайти в НАТО б ніколи б не пішло на це, вони б і по-іншому планували.
Так.
Усі ці тактичні, оперативні речі, які ми зараз маємо на фронті в НАТО, вони б воювали б таким способом, як воювали, просто шукали б більші ресурси і обладнання. От ми змушені маневрувати так, як є в цьому питанні, і через те, що ми не є членами НАТО, це нам дозволяє робити набагато швидше. От, тому тут треба нам дуже філософськи підходити до питання членства НАТО. Тут краще так, щоб ми наближалися один до одного з точки зору спільного розуміння багатьох речей.